Не твоє минуле визначає тебе, але те, як ти його сприймаєш. Уяви собі це. Ти живеш у мирі, ти подолав старі рани, старі помилки, ті роки, якими ти не пишаєшся. Потім одного дня хтось, можливо, людина, якій ти колись довіряв, колись любив, колись ділився своїми таємницями, тягнеться до твого минулого і витягує його, як ніж. Вони викручують твоє минуле, нагадуючи тобі про біль, який вже давно минув. І з гидким та насмішливим голосом вони кажуть: «Ти ж пам'ятаєш це, правда? Це ти був». У цей момент твої груди стискаються. Не тому, що минуле повернулося, а тому, що ти розумієш, що хтось використовує його проти тебе. Це відчуття, що тебе зраджують. І що найперше робить більшість із нас – ми злимося, ми займаємо оборонну позицію, ми починаємо пояснювати, ми намагаємося довести «я змінився, я більше не та людина». Але чим більше ми виправдовуємо себе, тим глибше ми попадаємо в їхню пастку. Ми даємо їм силу контролювати наші емоції. Стоїк такого не робить. І сьогодні я поділюся з вами трьома стоїчними реакціями, які можна використовувати, коли хтось згадує ваше минуле, щоб завдати вам болю. Три речі, які слід сказати не з гнівом, а з непохитним спокоєм. Перша відповідь – так, це був я. Коротко і зрозуміло, перший інстинкт его – це заперечення. Ми хочемо забути, ми хочемо стерти, ми хочемо вдати, що цього ніколи не було. Але в стоїчній філософії прийняття – це звільнення. Коли хтось каже «Я пам'ятаю, що ти зазнав невдачі в тій компанії», або «Тебе зрадили через те, як ти вчинив», ви не здригаєтеся, ви не захищаєтеся, ви не пояснюєте, ви просто дивитеся їм в очі і кажете «Так, це сталося», без виправдань, без сорому, без почуття провини. Чому ця проста фраза має таку силу? Тому що вона краде те, чого вони найбільше прагнуть – вашу реакцію. Люди, які використовують ваше минуле, щоб завдати вам болю, не шукають правди. Вони шукають контролю. Вони хочуть спостерігати, як ви корчитеся, стискаєтеся, виправдовуєтесь. Але коли ви спокійно дивитесь у вічі, вони втрачають хватку, їхня зброя раптом втрачає гостроту. Ось приклад. Старий друг нагадує вам, як вас звільнили роки тому за дурну помилку. Ви відповідаєте «Так, і я отримав цінний урок з цього». У ту мить ви їх роззброюєте, тому що як тільки ви більше не соромитеся того, ким ви були, ніхто не зможе використати це проти того, ким ви є. Сенека колись написав: «Немає нічого благороднішого, ніж стати перед власними недоліками та сказати «Так, я зробив це, і я навчився з цього».
Коли ви приймаєте своє минуле, ви повертаєте собі його значення. Ви берете на себе відповідальність за свою історію, замість того, щоб дозволяти комусь іншому розповісти її за вас. Друга відповідь. Я отримав свій урок та навчився. Це речення, яке перетворює ваше минуле на силу. Воно змінює розмову з «я помилявся» на «я виріс». Ті, хто використовує ваше минуле проти вас, бачать лише ту людину, якою ви були раніше. Чого вони не усвідомлюють, так це того, що ви вже не та людина. Як меч, викований у вогні. Тріщини у вашому житті – це не слабкості, це місце, де проникає світло. Тож, коли хтось каже тобі, що ти зазнав невдачі у своєму шлюбі, як ти можеш говорити про кохання? Ви посміхаєтесь і відповідаєте: оскільки я був зламаний, я розумію, чим не є кохання і чим воно є насправді. Це не реакція, це мудрість. Ви не захищаєте себе, ви переосмислюєте себе. Марк Аврелій писав: кожна перешкода – це можливість практикувати чесноту. Тож, коли вони намагаються заплямувати вас вашим минулим, використовуй це саме минуле, щоб показати свою силу. Це мистецтво трансформації, перетворення болю на мудрість, а шрамів на символи духовної зрілості. Третя відповідь. Чому ти зараз піднімаєш цю тему? Це питання, яке змушує замовкнути кожного маніпулятора. Ніякого гніву, жодного сарказму, лише чиста щира цікавість. І саме цей спокій вони терпіти не можуть. Коли ви запитуєте «чому», ви переносите ролі з того, на кого напали, на того, хто спостерігає за нападом. Вони хотіли контролювати ваші емоції, але тепер вони повинні зіткнутися з власними мотивами. Ви підняли дзеркало і змусили їх подивитися в тінь, від якої вони ховалися. Якщо їхні наміри були щирими, ваше питання змушує їх зупинитися, замислитися, можливо, навіть відчути сором. Але якщо вони прийшли, щоб поранити вас, вони розсипаються під вагою власного викриття. Епіктет колись сказав: «Той, хто шкодить іншим, це той, хто вже страждає». Вони згадують ваше минуле, бо не можуть зіткнутися зі своїм сьогоденням. Тож пам'ятайте, коли ви спокійно запитуєте, чому ви піднімаєте це зараз, ви вже повернули контроль, ви звернули увагу на них. Саме в цей момент баланс сил змінюється без жодного крику. Ваше самовладання стає бронею, ваше мовчання – сталевою стіною. Стоїк розуміє, що мовчання – це не слабкість, це найвища форма сили. Коли хтось намагається спровокувати ваші емоції, кожна імпульсивна реакція стає подарунком, який ви їм вручаєте. Сенека колись сказав: «Той, хто вас гніває, перемагає вас. Ви можете програти суперечку, але ви перемагаєте в самовладанні. Ви можете не завдати удару у відповідь, але ви зберігаєте спокій».
А в сучасному світі, де всі кричать, пояснюють та доводять, той, хто мовчить, той, хто контролює ситуацію. Хтось колись сказав мені: «Ти ніколи не реагуєш, через це люди тебе бояться». Я посміхнувся і сказав: «Я не хочу, щоб вони мене боялися, я просто хочу спокою в собі». Як тільки ти це зрозумієш, ти побачиш. Ніхто не зможе затягнути тебе в багнюку, якщо ти не зійдеш добровільно. Дехто може сказати: «Але я боюся, що люди подумають про мене погано». А я запитую: якщо так, то чи змінить це, ким ти є насправді? Це справжня свобода пізнати себе і не потребувати нічийого схвалення. Якщо вони згадують твої помилки, посміхнися. Якщо вони перекручують твоє минуле, мовчи. Якщо вони хочуть реакції, нехай побачать твій спокій. Ти не повинен пояснювати розділи, від яких ти вже зцілився. Марк Аврелій писав: коли хтось діє неправильно, це тому, що він не знає, що правильно. Навчайте їх своєю поведінкою, а не словами. Іноді найпотужнішою реакцією є сама зрілість. Коли вони намагаються визначити вас вашим минулим, використовуйте своє сьогодення, щоб відобразити, ким вони є. Подумайте про це. У всіх нас є старіші версії себе, ті, якими ми не пишаємося, але без них ми не були б тими, ким ми є сьогодні. Ви були колись наївними, слабкими, недосконалими, але ці моменти навчили вас мужності, терпінню та мистецтву знову піднятися. Людина, яка колись боролася із залежністю, тепер може вести інших до свободи. Людина, яка колись зазнала невдачі в бізнесі, може наставляти сотні людей до успіху. Той, кого зрадили, може стати прикладом прощення. Ось так ви перетворюєте темряву на світло. Стоїк не стирає минуле, він його трансформує. Люди намагатимуться використати ваше минуле, щоб потягнути вас вниз, не тому, що ви слабкі, а тому, що ваш ріст нагадує їм про те, ким вони могли б стати. Коли ти піднімаєшся, ти стаєш дзеркалом. І не кожен готовий зустрітися зі своїм відображенням. Вони не атакують тебе, бо ти зламаний. Вони атакують, бо ти зцілився, бо твій спокій загрожує їхньому хаосу. Тож пам'ятай три речі. По-перше, визнай своє минуле без сорому. По-друге, перетвори кожну помилку на урок, а не на довічний вирок. І по-третє, став питання замість того, щоб реагувати. Нехай вони побачать своє власне відображення у твоєму спокої. Ось як перемагає стоїк. Не через шум, не через захист, а через гідність. Тобі не потрібно боротися, щоб довести, що ти змінився.
Тим, хто справді тебе бачить, не потрібні пояснення, а тим, хто відмовляється знати пояснення, завжди буде достатньо. Одного дня хтось знову згадає твоє минуле, і ти посміхнешся не з гордістю, не з болем, а з миром, тому що ти знатимеш, що я не той, що зі мною сталося. Я такий, яким я вирішив бути. Піднятися з цього – це справжня свобода. Не забути своє минуле, а бути в мирі, навіть коли ти його пам'ятаєш. Твоє минуле не визначає тебе. Те, як ти до нього ставишся, визначає. І якщо хтось намагається повернути тебе до старого розділу, посміхнися і скажи «Дякую, але я вже закінчив цю частину історії». Потім йди геть спокійний, стійкий, недоторканний, як справжній стоїк. Якщо це повідомлення звертається до тебе, поділися ним. Нехай воно дійде до когось, хто все ще застряг у своєму минулому. А якщо ти йдеш своїм власним стоїчним шляхом, натисни кнопку підписки. Приєднуйся до цієї спільноти спокійних розумом і незламних духом. Залиш це в коментарях як нагадування на сьогодні. Я закрив цей розділ. Моя історія рухається вперед.